З днем народження! З днем народження тебе! Подивися, селян, скільки людей сьогодні прийшло для того, щоб тебе привітати.
Ви б знали, наскільки мені приємно, я ось навіть зараз плачу.
Бачимо, бачимо твої сльози щастя.
А тепер мені треба зробити промову.
Так, звичайно, роби, а ми тебе послухаємо.
Я дякую всім вам, що ви прийшли сьогодні на мій день народження.
А тобі, селян, дякую, що запросив нас.
Це правда, я навіть не очікував, що ви мене погукаєте.
Тут, якщо чесно, просто зібралися абсолютно всі.
Також велике дякую вам за подарунки і за увагу до мене.
А давайте ще раз з днем народження!
З днем народження! З днем народження! Ой, я вже не можу, почекайте, будь ласка, на мене, тому що я хочу піти витерти свої сльози.
Так, звичайно, ми на тебе почекаємо. І давайте, друзі, я вам поки покажу, хто сьогодні прийшов на день народження селяна. Тут і пожежник, і продавець, і мільйонер, і поліцейський. І так далі, і так далі. І ще ми приготували доволі багато смачної їжі.
І подарували селяну багато подарунків.
Ну куди ж без цього, це дійсно правда. Подивіться, друзі, скільки у селяна подарунків. Він потім цілий день, напевно, буде їх відкривати.
А, допоможіть мені!
Це хто тільки що закричав?
Здається, селян, до нього що, напав хтось?
Здається, він пішов сюди. Зараз дізнаємося. Селян, агов, ти де, що з тобою?
В мене вистрілив кавун.
Вистрілили, але почекай, хто саме, скажи мені.
Це був.
Ну ж бо, селян, хто це був? І почекайте, друзі, він, здається, очі свої закрив. Лікаря, лікаря сюди скоріше.
Що сталося?
Хочеш сюди, зараз сам побачиш.
Так, кавун, без паніки, не хвилюйся, я вже зателефонував своїм друзям, вони зараз приїдуть.
Слухай, слухай, а вони взагалі встигнуть, селян буде жити?
На жаль, обіцяти цього я не можу.
Та що ж таке прямо в його день народження?
О, хлопці, давайте, давайте швидше, забирайте його.
Допомога моя якась потрібна, можу взагалі з ним поїхати?
Кавун, залишайся тут, якщо чесно, ти там йому все одно не допоможеш.
Ну добре, добре, селян, сподіваюся, я тебе ще побачу. Живим і, звичайно, веселим.
Ну що ж, Кавун, давай повертатися на свято, хоча я вже не знаю, як можна святкувати зараз.
Ось-ось я також саме думаю, але ходімо. Треба всім розповісти про те, що сталося.
А де селян, чому ви самі прийшли без нього?
Справа в тому, що в нього хтось вистрілив, і його вже забрали лікарі. У лікарню, сподіваюся, з ним буде все нормально.
Цікаво, хто міг так вчинити, тим паче на його день народження.
В мене таке ж саме питання, як і у вас всіх. Але одне я знаю точно. Той, хто в нього стріляв, знаходиться серед нас.
І на кого ти думаєш, Кавун?
Якщо чесно, не знаю, нас тут якось занадто багато.
А можливо, це бандит? Ей, чому всі зразу на мене думають, навіщо мені взагалі це робити?
Так, почекайте, давайте поки що ні на кого не думати, це просто несправедливо.
Ні-ні-ні, треба з'ясувати, хто це був, тому що це може повторитися з будь-ким.
Тоді зараз ніхто і нікуди вже не йде.
Ти що, Кавун, після цього хочеш ще святкувати?
Та ні, я просто хочу, щоб ви тут всі залишилися і пройшли, звичайно, перевірку.
Яку ще перевірку?
Нікуди не йдіть, скоро дізнаєтеся. Зараз на цьому місці я побудую спеціальний сканер, завдяки якому ми дізнаємося, хто стріляв в селяна. Мені треба буде поставити спеціальне обладнання, щоб цей сканер точно запрацював. Якось так, ну і що ж, друзі, готово. Тепер найцікавіше. Коли хтось пройде скрізь цей сканер, ми дізнаємося, що знаходиться в кишенях цієї людини. Ей, агов, всі йдіть сюди до мене.
Що ти знову вигадав?
Зараз дізнаєтеся.
А що це за річ така цікава?
Бачу, що ніхто не втік, і це дуже добре. А тепер поясню, що це. Це спеціальний сканер. Кожен з вас в нього зараз зайде.
А це боляче?
Взагалі ні, ви навіть нічого не відчуєте. Проте таким чином ми дізнаємося, що знаходиться у ваших кишенях. А можливо, ви в шкарпетках щось заховали, ми про це обов'язково дізнаємося.
А як же приватність і все таке?
Розумію, можливо, у вас є речі, які б ви хотіли приховати. І ці речі не стосуються селяна.
Так, такі речі є.
Але заради селяна про такі речі треба забути, тому що той, хто в нього стріляв, повинен бути покараним. Але для цього спочатку треба дізнатися, хто це. Тут точно з вас є той, хто в нього стріляв. І я вам це доведу.
А я не проти, щоб мене перевірили, це ж нормально.
Ось-ось, це дійсно правда, це нормально. Друзі, перед тим, як ми будемо зараз всіх сканувати, попрошу вас поставити лайк на це відео. Тому що в останній час на відео набирається достатньо мало лайків, і тільки ви можете на це вплинути. Тому, друзі, будь ласка, поставте зараз лайк. У вас це не займе більше декількох секунд, а мені це дуже сильно допоможе в поширенні цього відео і україномовного контенту. І поки ви зараз ставите лайк та підписуєтеся на мій канал, я хочу розповісти про цей сканер. Друзі, він працює на всі 100%. Тому правда нам гарантована. Ну і що, всі поставили лайк, сподіваюся, що так. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
Так а з кого почнемо? Нас тут доволі багато.
А хто себе тут більш підозріло поводить?
Точно не я.
До речі, поліцейський, ти себе доволі дивно поводиш.
Я почекай, це ще чому?
Коли стався злочин, коли в селяна стріляли, ти навіть нічого не сказав, хоча ти поліцейський. Ти перший повинен був навіть підійти.
А кавун, до речі, правий.
Ось-ось, тому, поліцейський, ти перший, хто сюди зайде.
А може, краще не треба?
Треба, треба, ти точно щось приховуєш.
Ні, ну добре, якщо ви всі не хочете, щоб я перший зайшов, немає питань. Так і що, мені тут стояти, чи я вже можу вийти?
Ні-ні, виходь вже, виходь, бачиш, там все просканувалося, як тільки ти тут пройшов. І зараз комп'ютер нам дасть результати.
О, результати з'явилися!
Це добре, подивимося, що тут в нас. Ага, друзі, подивіться, наручники, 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 ключ, ключ і ключ. До цих, звичайно, наручників. Постривай, поліцейський, А де зброя?
Як це де? На роботі, коли ми з роботи йдемо додому, ми її залишаємо.
А я про це не знав. Я думав, що це ти стріляв у селяна, тому що тільки в тебе могла бути зброя.
Ну, як бачиш, це не я.
Почекай, навіщо тобі стільки наручників? Вони всі якісь різні, це навіщо?
Полюбляю я збирати різні наручники і дякую, що всім про це розповів.
Ну добре, добре, все, ми тебе перевірили. Треба зараз оновити цю програму. Готово. Ну що, є з бажаючих хтось, хто хоче зайти сюди?
Бажаючих немає, як ти бачиш, я також не хочу.
До речі, ти також якось підозріло себе поводиш, тому наступний йдеш ти.
Ні-ні-ні, я не хочу, мені додому треба.
Почекай, так ти бомж, який додому, в тебе ж немає дому.
А мені треба їсти ще йти.
Ну ось пройдеш зараз цей сканер, і ось там на столі багато їжі, поїсиш.
А можна я не буду заходити?
З кожним словом ти стаєш ще більш підозрілим, тому давай вже заходь.
Ну добре, добре, але мені зараз буде дуже соромно.
Скануємо, а чому це тобі буде соромно?
Ха, ви тільки но подивіться на результати.
Що там, щось смішне? Почекайте, друзі, хвилинку. Так це ж наш посуд. Тарілка, вилка, ніж. І ти доволі багато з собою цього взяв. Почекай, так ти що, нас обікрасти вирішив?
Ну я ж сказав, краще не треба було мене перевіряти.
Ну ти даєш, а навіщо тобі стільки посуду?
Хотів його трохи продати та заробити хоча б якихось грошей.
Ну добре, добре, це вже твоя особиста справа, але красти в нас не можна. Тому посуд весь віддасиш. Так, оновлюємо програму. Готово, ну і тепер ми перевіримо бандита.
Чому саме мене? Ви думаєте, якщо я бандит, а це я зробив?
Саме так, до речі, ми й думаємо.
Мені не хочеться туди заходити, але я вам зараз доведу, що це не я.
Звичайно, доводь.
Камон, а що ти взагалі в нас збираєшся знайти?
Ну, як це що, пістолет, з якого стріляли в селяна.
Почекай, Камон, хтось міг вистрілити в селяна і одразу викинути пістолет.
Ні-ні, ця людина б точно не встигла це зробити, тому що їй треба було вистрілити і одразу повернутися на свято. Тому це все треба було зробити максимально швидко, і зброя точно в когось з вас є. До речі, скажіть одразу, вона в когось є чи ні? Бачу, мовчите, виходить, що немає.
Ну що там, я пройшов через сканер, результати з'явилися.
Зараз подивимося, що це взагалі таке.
Бандит, я не знала, що тобі іграшки подобаються.
Так, в нього тут є бита, як ви бачите, але подивіться, одна в нього іграшка, друга іграшка, до речі, ця м'яка, і третя — це взагалі лялька-бандит. А навіщо тобі всі ці іграшки?
Подобається мені в них грати. Все, подивилися, тепер закінчили.
Ну добре, добре, якщо ти не хочеш спілкуватися на ці теми, добре, будемо переходити до наступного, але це смішно. Так, підозрілість закінчилася, тому давайте випадково вирішувати, хто буде заходити, нехай це буде лікар.
А ось мені взагалі нічого приховувати.
Ну ось і добре, і зараз ти нам це доведеш.
О, до речі, друзі, ви відкрийте коментарі та напишіть, коли ви в останній раз були у лікаря. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, коли ви в останній раз були у лікаря. Я особисто був, напевно, тиждень або два тому. Ну а ви напишіть в коментарях, коли ви в останній раз були у лікаря.
О, бачите, я ж сказав, мені взагалі нічого приховувати.
Так, ти правий, я бачу, в тебе тут твої окуляри є.
Так, я їх надягаю під час роботи, коли треба когось оглянути.
Добре, ми це зрозуміли. І також я бачу, в тебе тут є різні шприці, а це навіщо?
Ну, якщо комусь стане дуже погано, я можу вколоти вакцину.
Ну, до речі, логічно, ти взагалі лікар якийсь нецікавий, на відміну від цих хлопців.
Ну, такий, який я є, що вже зробиш.
Так, вас вже залишилося трохи менше, тому нехай зайде мільйонер. Щось він за пожежником ховається, тому нехай заходить він.
А можна я після когось буду?
Ні, не можна, заходь саме ти. Дуже цікаво, що там мільйонер з собою носить, напевно, там якісь золоті злитки і все таке.
А можна, коли будуть результати, всі відвернуться?
На жаль, так не можна, тому що всі люди, які дивляться, вони свідки. Якщо в когось ми знайдемо пістолет, це всі побачать і будуть звинувачувати ту людину, у якої ми його знайшли.
Та ну що ж таке, ну добре, добре, заходжу вже, не буду тягнути час.
Запускаємо перевірку, дивимося і почекай, а навіщо тобі так багато купюр по одній гривні?
Ну, як вам сказати?
Ми думали, в твоїх кишенях там золото, діаманти. Хоча постривай, ти що, не мільйонер?
Так, тепер ви дізналися правду.
Завдяки цьому сканеру, слухай, ну ми не хотіли, але навіщо ти прикидувався мільйонером?
Ну, я так почував себе більш впевнено.
Зрозуміло, але почекай, цей костюм, також годинник.
Костюм це в мене ще зі школи залишився, а годинник та звичайний годинник з інтернету за 150 гривень.
<laughs> Ну зрозуміло, слухайте, непогана річ. Хоч ми поки що й не дізналися, хто стріляв у селяна, але багато що дізналися про інших. Ну що ж, тепер нехай зайде вже дівчина.
А ви все одно не зрозумієте, що там в мене.
Ну, я постараюся зрозуміти.
Фух, 3, 2, 1, заходжу.
Поки система сканує, подивимося, хто залишився. Пожежник, продавець, дитина, вчений і, звичайно, селяни.
Ой, а ти що, нас також будеш перевіряти?
Звичайно, перевіряємо всіх, поки не дізнаємося правду.
О, камон, перевірка закінчилася. Можете самі дивитися, що в моїй сумці.
Ну, по-перше, в тебе сумка, ось бачимо рожева, також якийсь кулон. Бачите, друзі, багато різної косметики, також це в нас що?
Як це що? Це гребінець для волосся, він мені дуже потрібний.
А, точно, точно, гребінець для волосся, знову косметика, лаки якісь, кільце, ну і здається, що все, нічого підозрілого немає.
Та, звичайно, немає, а ви що на мене думали?
Ми ні на кого не думали, на тебе, звичайно, тим паче. Так, зайде вчений.
О, це я можу, давайте.
Ось у вченого в кишені точно будуть незрозумілі речі. Але, друзі, спробуємо разом з вами їх відгадати. І ось, друзі, дивимося результати. Якщо чесно, з усього цього я бачу зілля, напевно, якісь пігулки.
Та які ще пігулки, там не пігулки знаходяться.
Ну добре, добре, як скажеш, просто намагався трохи відгадати. Якісь різні матеріали, друзі, якщо чесно, не знаю, як вони називаються, там нам це насправді і не треба.
Отож бо.
Так, тепер нехай заходить пожежник. І поки він проходить перевірку, друзі, я б хотів сказати, що я зараз думаю на інших селян, що хтось з них стріляв в селяна, тому що, бачите, майже ніхто не залишився. Але це ще треба довести, хто з них злодій. А поки дивимося, що там в пожежника, і почекай, запальничка, каністра з палом, навіщо тобі все це?
Коли немає роботи, мені нудно, я беру пало та підпалюю щось.
А потім гасиш цю пожежу?
Звичайно, я пожежник, мені взагалі подобається моя робота.
Ну що ж, продавець, тепер ти наступний. Після нього вже будемо переходити до селян. Тому що щось вони всі підозріло посміхаються. Але ж добре, дивимося, що там в продавця. Стакан, календар, мотузка якась, книги, годинник і все таке. Насправді нічого цікавого, тому що він всі ці товари продає. Ну він ж типу продавець. Щось з собою, звичайно, взяв. Можливо, тут комусь продати. Ну це ми розуміємо, звичайно. Ну що ж, всіх наших гостей вже перевірили, з ними все нормально.
Кавун, ще дитину не перевірили.
Дитина, ви думаєте, що ця дитина стріляла в селяна? А взагалі, чия це дитина?
Мене селян запросив на день народження до себе, я йому подарував квітку.
Так, зрозуміло, добре, приїде селян, сподіваємося, з лікарні. І потім розберемося з тобою. Так, селяни, давайте вже проходити перевірку. Це хтось з вас стріляв у селяна.
А може оце ти також зайди в цей сканер, нехай тебе просканує.
Ну, якщо вам після цього стане легше, добре тоді. Я, якщо чесно, також нічого не приховую. Зараз запустимо його. Ну і ось в мене тут блокнот, як ви бачите, в нього я там записую різні ідеї. Це, я думаю, всім зрозуміло. Ну і камера, щоб, звичайно, знімати відео.
Ну добре, добре, тепер ми вже будемо проходити твої перевірки.
Так, звичайно, давайте, тут залишилося 6 селянів, спробуємо це зробити максимально швидко. Так, в тебе тут смарагди і шматочок піци. Ну, звичайно, який селян без смарагдів?
А шматочок піци я одразу взяв, тому що знав, що мені потім не дістанеться, все візьмуть.
Та добре, добре, не нервуй, давайте наступний. Так, а в цього селяна взагалі павуки в кишені, це нормально чи ні? Ти знав про них?
Це мої тваринки, я їх на прогулку вивів. В чому проблема?
Та немає ніяких проблем. А в цього селяна, друзі, пензлики, здається, я зрозумів, хто розфарбовує всім будинки, це ти.
Я довго приховувався, але так це я, пробачте, потім змию цю фарбу.
Звичайно, змиш, тому що всі думали, що це я. Думали, що я тролю таким чином всіх. Добре, що ми в цьому випадку дізналися правду. А в цього селяна, друзі, подивіться, зубна щітка з собою і мило. Це ще навіщо?
О, я дуже часто чищу зуби, приблизно 15-20 разів на день.
Типу не любиш, коли в тебе зуби брудні?
Так, і взагалі не полюбляю неприємний запах.
Це зрозуміло, але знай, що часто чистити зуби також не можна. А в цього селяна, як ви бачите, пульт. Навіщо ти його з собою носиш і для чого взагалі він?
Це пульт від мого телевізора, завжди його десь забуваю, тому ношу з собою.
Справедливо, якщо ти будеш носити його постійно з собою, ти його точно не загубиш. І в останнього селяна, друзі, як ви бачите, золоті монети. Звідки вони в тебе?
Продав дещо, своє я маю на увазі, і заробив.
Молодець, гарнесенькі такі. І що це в нас виходить? Ми перевірили абсолютно всіх. І це ніяк не допомогло. Я думав, що одразу допоможе. Не знав, що ми тут застрянемо на стільки часу.
Та давай вже дитину перевіримо, щоб точно бути впевненим, що це не ми.
Ну добре, добре, так, дивись, хлопчик, ти зараз повинен взяти та підійти сюди. Давай, дядько Кавун тобі допоможе. Що це тут відбувається? Я нічого не бачу, ей, що це тут за дим взагалі з'явився? Аго, селяни, я вас не бачу. О, когось все ж таки знайшов. А, так, це ви, хлопці, я вас зрозумів, селяни, ви там як? Це ви запустили цей дим, тому що взагалі нічого не видно. Давайте, друзі, краще відійдемо. Ось, подивіться, що тут відбувається. Хтось диму тут додав, я не розумію.
Здається, хлопчик кудись зник.
Почекайте, дійсно кудись зник. Це він нас відволікти, напевно, вирішив.
Ось повірте мені, як людині, яка розбирається, це точно він стріляв у селяна.
Та почекайте, може він просто вирішив погратися, висновки робити рано. Давайте спробуємо його знайти, він не міг піти кудись далеко. Я думаю, він ховається в якомусь з будинків, тому, друзі, їх треба перевірити. Може, в цих двох є? Так, тут, на жаль, немає, і в цьому подивимося, і тут також немає. Ну він точно міг піти кудись далеко. Дивний якийсь хлопчик, але знайти його точно треба. Це все ж таки дитина, не хочеться, щоб він десь заблукав. А ось, здається, і ти.
Відійди від мене швидко!
Не хвилюйся, все буде нормально, дядька Кавун добрий. Я тебе не чіпатиму, просто не роби так більше, тому що через цей дим доволі погано дихати.
Відійди від цього будинка і дай мені спокійно з нього вийти. Рахую до трьох. Один, два.
Стоп, що в нього? В нього зброя, в нього серйозно зброя, у дитини зброя, чуєте?
А я вам про що сказав, я ж розбираюся в цій темі.
Нікуди він не втече, він точно нікуди не втече, друзі. В першу чергу зараз треба всі вікна тут позакривати, щоб він не зміг втікти. Зараз ми його, скажімо так, затримаємо, тому що він може бути небезпечним для нас. Я, звичайно, відмовляюся вірити, що це він стріляв, але виходить, друзі, що він. І його можна тепер навіть не сканувати, тому що одразу зрозуміло, що в нього зброя.
Камон, кинь це зілля у будинок і відійди.
Добре, а це зілля взагалі безпечне?
Так, коли кинеш, дитина повинна заснути, тільки одразу відбігай від будинку.
А, я зрозумів, щоб на мене не подіяло. Ну добре. Спробуємо, друзі. Знаєте, давайте як ось тут трохи зламаємо. Відкриваємо двері, кидаємо, друзі, і одразу, одразу тікаємо. Закрити, закрити і тікаємо. Вчений, через скільки часу повинно спрацювати?
Півхвилини почекай і обережно заходь.
Добре, а що з цією дитиною будемо робити?
Знайдемо для неї нормальне місце, Кавун, не хвилюйся, ти головне це, йди та перевіряй.
Ну добре, давайте, я пішов. Так, дошки я зламав, обережно заходимо. О, бачите, він спить, друзі, він спить. Так, одразу забираємо зброю і зараз ми його віднесемо в більш безпечне місце.
Кавун, давай, тут вже все готово.
Хвилинку, зараз обережно візьмемо, готово і понесли, друзі, понесли. Ви що, клітку підготували? Серйозно?
Ну ми не хочемо, щоб він нас стріляв.
Та не буде вже він стріляти, тому що зброя тепер в мене ось так. О, вже і прокинувся, можна тепер зачиняти. Ну що, розповідай, що це тільки що було?
Хочете знати правду? Добре, буде вам правда.
Ну, взагалі-то так хочемо, ми ж для цього тут і зібралися.
Стоп, що це таке?
Хвилинку, відьма? А що ти робиш в цій клітці? Тобто, почекай, це ти перетворилася на дитину?
Я, і що?
І виходить, що це ти стріляла у селяна.
Так, але це тільки через те, що він не запросив мене на день народження, він погукав взагалі всіх, як ти бачиш, окрім мене.
Та бачу, я бачу, що він погукав абсолютно всіх, слухай, так це не привід в нього стріляти.
Він забув про мене, хоча я йому навіть подарунок купила, тому і стріляла.
Ну що ж, ми зараз вирішимо, що з тобою робити, так, поліцейський?
О, за це не хвилюйтеся, з усім цим ми точно розберемося.
І я хочу тобі сказати, негарно прикривати свої злочини дитиною.
Кавун, а ми тобі, до речі, одразу сказали, треба перевіряти його.
Та пам'ятаю я, пам'ятаю. Але хто ж знав, що все це станеться саме так, що тут опиниться відьма? Ти як взагалі перетворилася на нього?
Я відьма, я різні зілля вмію варити.
Ну добре, добре, потім поліцейським розповісиш. Головне, що це не зробили гості. Ось за це я дуже сильно хвилювався. <laughs> Перевірили сьогодні взагалі всіх, і це було доволі круто. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.